Доброго дня! Вітаю всіх на каналі FF. Сьогодні настала довгожданна мить. Я буду розповідати про великоформатну камеру VDS 5x7. Отже, мені прийшлося дуже довго на неї чекати. Замовлення я зробив 24 грудня минулого року, а лише 29 травня виробник мені повідомив, що камера готова. А прийшла вона тільки 30 червня. Отже, з моменту замовлення до моменту отримання пройшло півроку і тиждень часу. Виробник завжди писав і підкреслював, що робить в місячний, півторамісячний термін, але насправді так не є. Цього разу він посилався на ковід, і цей ковід, зрештою, мені допоміг купити ту камеру, тому що в якийсь момент я подумав, що можна врізати дуба, а так і не попрацювати <laughs> на великому форматі. Значить, чому та камера називається VDS і взагалі як я її отримав? Ну, може, спочатку про отримання тої камери. Найперше, я хочу подякувати знову фірмі Bringer, з якою я співпрацюю, яка організувала мені доставку прямо в руки. Ось, і позбавила мене дуже багатьох непотрібних витрат. Чому та камера називається VDS? Це скорочення. Творець камери угорець Шандор Вадаш. Він вже багато років виробляє ці камери, і VDS – це, очевидно, скорочення від його імені і прізвища. Чому саме та камера? Річ в тому, що колись я мав справи із старими камерами, і зі старими камерами це завжди дуже великий кіт в мішку, а може й навіть кілька котів. Тому що дуже часто виявляється, що все там розгойдане, її треба реставрувати, а не всі мають можливість самі вміють реставрувати, або знайти якихось майстрів досить складно. Тому на противагу тим розхитаним старим камерам я вирішив купити нову. І тут я вперся в цінові рамки. Ви легко можете побачити в інтернеті, eBay, інших ресурсах, які величезні ціни, скільки такі камери коштують. І тут або треба було купувати стару і реставрувати її за помірну ціну, або купувати нову, але за дуже великі гроші. Але тут існує така шпарка, в яку можна протиснутися. Значить, існують кустарні виробники камер. Їх небагато у світі, але вони є і серед спеціалістів вони досить відомі. Наприклад, той самий VDS, або в тій же самій Угорщині є виробник Argentum Camera. Також досить цікавий.
Але Argentum Camera пропонувала зробити свої камери за рік і більше часу, і тому я схилився до VDS. Ціни цих виробників достатньо розумні і помірні. Так? І існує ще фабричний виробник, мабуть, найвідоміший, це славнозвісний Intrepid із Великобританії, де камери є нові, виробництво фабричне, а ціни помірні. Тепер поговоримо про формати. Фактично є три основні формати для великого формату. Це 4 на 5 дюймів, 5 на 7 і 8 на 10. Очевидно, існує ще багато інших форматів, але це є проміжні похідні. Так? Ну, я думаю, що 90% ринку великого формату це є камери 4 на 5 дюймів. Порядку 5% це є камери 8 на 10. Камер 5 на 7 практично дуже мало. Я думаю, що порядку 2%, 2-3% максимум. І 3% це інші формати. Ось такий розподіл. Чому 4 на 5? Ну, 4 на 5 це дуже популярний формат, він невеличкий, під нього купа оптики. І, здавалося би, я мав зупинитися на тому форматі. Але ж ні. Значить, коли я хотів купити собі камеру великого формату, я думав про те, що має бути контактні відбитки. Так? Тому що контактні відбитки дають відчуття присутності, дають взагалі дуже дивні відчуття, якби ти входиш в інший простір і час. Але 4 на 5 дюймів робити контактні відбитки, вони будуть маленькими. Ось в мене в руках платиновий друк від Лоли Кантор, американської фотографині. Це відбиток 4 на 5, він насправді маленький, вона тут пензликом розмазала, щоб трошки збільшити. Так? Це кімната допитів в Терезині. От, цікава робота, колись мені Лолі Кантор її подарувала. А мені хотілося трошки більшого формату. Отже, 5 на 7 мені пасувало, тому що це нормальні розміри контактів. Крім того, 5 на 7 це є розумний компроміс між 4,5 і 8 на 10. Щоб носити 8 на 10, треба бути трохи спортсменом, і особливо, якщо це довгі подорожі. 4 на 5 трошки маловато для контактів. І тому 5 на 7 чудовий компроміс, тому що площа кадру фактично в два рази більша, ніж для 4 на 5, а розміри і вага в середньому більше тільки в 1,5 рази. Тобто ми маємо виграш площі і незначне збільшення розмірів і ваги. Тому я вибрав 5 на 7. А тепер Покажемо нарешті камеру VDS. Отже, так виглядає VDS у складеному вигляді. Спробуємо її розкласти. Ця процедура не є такою простою, але і не складною. Так, спочатку ми піднімаємо задню стінку і фіксуємо її. Тут є фіксатори нульового положення. А далі працюємо із передньою стінкою. Переднім стандартом. Тут також є фіксатори і нуль рівень. І ось так виглядає наша VDS. Згідно специфікації виробника, це є чорний американський дуб і бургундського кольору міхи. Так? Решта деталей це є сталь хромована. Отже, так вона виглядає. Як бачите, вона досить елегантна. І я взагалі прихильник того, що коли купуєш камеру, то вона тобі повинна подобатися. Бо якщо ти купуєш інструмент, який тобі не подобається, ти не отримуєш задоволення потім від самого процесу зйомки. Отже, що та камера може? Давайте спочатку її розкладемо в максимальне можливе положення, розсунемо міхи. Отже, в максимально розкладеному стані із максимально подовженими міхами ця камера має віддаль від переднього стандарту до матового скла 51 см. Це є досить багато. Ось, здавалося б, мінімальна віддаль, але насправді це не зовсім так. Ми зараз проробимо один акробатичний трюк, і ця віддаль ще скоротиться. Ось після акробатичного трюку ми маємо мінімальну віддаль для саме того типу міхів. Ця віддаль складає 7 см. Тобто теоретично, в принципі, ми можемо знімати на об'єктиви 75-72 мм, очевидно, із втопленою всередині рецесивною дошкою. Зйомка під 90 мм не повинна складати труднощів. Але тут є один суттєвий момент. При стисканні міхів у нас вилазить наперед передня дошка. Чим це нам загрожує? Значить, згідно огляду, який я бачив в інтернеті, то для особливо широких кутів кінчик тої дошки може попадати в кадр при портретній орієнтації, тобто вертикальній орієнтації кадра. При пейзажній все окей, він не повинен потрапляти. Я не можу це підтвердити або заперечити, оскільки я не маю об'єктива 90 мм або менше. Поки що. Одною із переваг цієї камери є те, якщо ви звернули увагу, що об'єктив, тут невеликий стоїть 180-ка, може бути прекрасно схований тоді, коли камера складена. Тобто маленькі об'єктиви можна тримати на камері і в складеному вигляді, вони влазять. Отже, що може ця камера? Ну, давайте потрошки подивимося різні рухи. Так. Тут ми маємо підйом Rise. Я виміряв цей підйом і взагалі я поміряв всі ці кути, підйоми і все решта, тому що виробник на своєму сайті не наводить таких даних. Точніше, навіть не на сайті, а на Фейсбуці. Отже, fall 45 мм, Rise так само 45 мм. Так, достатньо велика. Тепер нахил об'єктива. Нахил вперед. Значить, нахил вперед, в принципі, ми можемо делікатний такий нахил зробити за рахунок нижніх стойок. Ось воно нахиляється, так? А можемо зробити сильніший нахил, причому будь-який, практично, скільки дозволяють нам міхи. Ось я вперед нахиляю, ось я назад нахиляю. Як бачите, ці кути досить великі, я їх навіть не міряв без потреби. Далі, наступний цікавий момент, звичайно, це є гойдалки, так звані, так, свінги, крутіння камери. Отже, передній стандарт повертається на 20 градусів, я проміряв. Ну, це абсолютно нормальна величина. Тепер та камера, передній стандарт, має ще shift. Нагадую, що shift в класичному великому форматі – це зсув в сторону. Цей зсув в сторону відбувається на 30 мм вправо і вліво. Легко виставити нульовий рівень. Отже, повернемося до заднього стандарту. Ось ззаду є матове скло, яке робить виробник. Воно досить непогане, я б сказав, середнє, досить грубозернисте. За рахунок того трошки більший контраст, але трошки гірше видно маленькі деталі. Значить, що ми можемо робити із заднім стандартом? Ну, перш за все, у нас є нахили. Так, це затребувано фотографії досить сильно, особливо в пейзажній і не тільки. Як воно може нахилятися? Досить сильно назад І ще сильніше вперед. Тобто нахили для заднього стандарту є більш ніж достатніми. Тепер в багатьох камерах є проблеми із гойдалками ззаду. А гойдалки ззаду або свінг дозволяє нам отримати багато цікавих ефектів. Значить, ззаду ми маємо такі гойдалки. 10 градусів я переміряв. Тобто цілком розумно вистачальна величина. Тепер ще одна річ. Значить, виробник разом до камери додав таку цікаву дощечку. Значить, навіщо ця дощечка? Значить, ця дощечка, в принципі, може захищати скло. От, хоча є питання, як її закріпити. А на цю дощечку виробник наклеїв одну цікаву детальку, яку можна поставити на задній стандарт. Що ця деталька дає? За рахунок використання цієї деталі ми можемо отримати shift на 35 мм вправо і вліво. Таким чином, задній стандарт тут має всі рухи, окрім підйому і опускання. Все решта є. Звичайно, shift використовується на задньому стандарті досить рідко, тому можна зекономити на перенесенні 35 грамів і ту детальку не ставити. Але мені подобається, що тут є вибір. Тобто ви можете так, а можете сяк, ви собі комплектуєте камеру як хочете. Далі ця камера має два формати. Так званий альбомний і портретний. Альбомний – це є горизонтальний або для пейзажів, а портретний – це є вертикальний. Значить, зараз тут виставлено вертикаль, портрет. Ми можемо поміняти їх. Значить, знімаємо задню стінку і просто переставляємо її сюди. Вгорі є важельці, щоб закріпити це положення. І таким чином, не моментально, тому що ніщо не відбувається в великому форматі моментально, ми можемо перейти від вертикального формату до горизонтального.
Отже, summary, висновки. Що в цій камері є найцікавіше, на мою думку? Це те, що вона є змішаного типу. З одного боку, це є польова камера складна, а з іншого боку, вона є балкового типу. Бо якщо ви звернули увагу, тут все рухається навколо достатньо товстої і надійної дерев'яної балки. Друга річ – це те, що в цій камері поєднується дуже широкий діапазон розтягу міха. Від 7 см до 52 – це дуже хороший діапазон. Далі ця камера може робити будь-які рухи, що передній стандарт, що задній. Причому це є повний набір всіх рухів для обох стандартів. Дана камера має два формати – альбомний і портретний, тобто горизонтальний і вертикальний. Це мають далеко не всі камери. Крім того, в цій камері є змінний міх. Це дуже зручно, коли міх пошкодили, або треба замінити, або треба поставити спеціальний міх для ширококутної зйомки. Крім того, ця камера відносно легка. Її вага складає 2 кг 280 грам. Хоча виробник обіцяв 1,5 кг або, я сподівався на кілограм 700, кілограм 800 в варіанті із стальними деталями, але ні стети, тут вага 2 кг 280 грам. Очевидно, в варіанті з алюмінієм вона була би легша, ну, максимум на 500 грам. Тобто до величини 1500 грам ми опуститися навряд чи можемо. Далі вона відносно компактна, як на свій формат. Ну, зрештою, я казав про це, що вона дуже естетична. Так, естетична камера, нею хочеться працювати, і, як завіряє виробник, хорошою камерою можна робити шедевр. Так? Туполєв казав, що добре літати можуть тільки красиві літаки. Далі вона проста і зрозуміла у використанні. Ну і нарешті абсолютно адекватна, порівняно невелика ціна. Це також є її великий плюс. Якщо ви також звернули увагу на початку відео, в ускладненому вигляді в неї можна помістити, не знімаючи невеликі об'єктиви. Це дуже зручно. Тепер все має свої плюси і все має свої мінуси. Поговоримо про мінуси тої камери. Ну, перш за все, це вага. Та вага, яку обіцяв виробник, вона вийшла трошки більшою, хоча цілком терпима. Її можна віднести до розряду легких камер формату 5х7, а дехто її називає навіть дуже легкою. Крім того, тут є проблема із дошкою, яка вилазить вперед, коли ми стискаємо міхи. Я про це вже говорив. Отже, крім того, є проблема розміру піддошки для лінз. Там спокійно лягає плата формату Лінгофа, але якщо ви звернули увагу, по сторонам лишаються смужечки. Ну і нарешті, я би сказав, що тут дуже ніжний міх, якого легко пошкодити.
І якщо дивитися з лупою, дуже придивлятися на цій камері, можна побачити ознаки кустарного виробництва. Ну, але це камера ручної роботи, це справді кустарне виробництво, і в тому немає нічого поганого. Ну і на завершення я хотів сказати, що є два хороших технічних шляхи для того, щоб увійти глибоко у фотографію, добратися до самих її технічних глибин. Які це шляхи? Перший шлях – це освоїти різні ручні друки. Коли людина освоює різні ручні друки, вона починає розуміти, що таке правильна витримка, що неправильна, як треба друкувати, як все відносно, як все пливе. Так? І другий спосіб добратися до технічних глибин фотографії, осягнути їх, це є великий формат. І, власне, ми сьогодні говоримо про великий формат, і надалі ми до нього будемо вертатися. Ну і нарешті одна така цікава особливість великого формату. На цей великий формат можна ставити різні, різні, різні об'єктиви. І ми будемо ще говорити у інших відео про ці об'єктиви, і кожен об'єктив, його рисунок, його контраст, боке, інші особливості можна смакувати як різні вина у дегустаційному залі. Ну, таким чином, ми сьогодні зустрілися із камерою VDS 5x7. І до нових зустрічей!